У Чернівцях дозволили рух громадського транспорту під час повітряної тривоги. Зокрема, на сайті міської ради городяни зареєстрували відповідну петицію, яка набрала понад 250 голосів. Тепер її повинні розглянути на сесії міської ради. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
У Чернівцях дозволили рух громадського транспорту під час повітряної тривоги. У владі повідомили, наразі немає законодавчого акту чи постанови Кабінету міністрів, які б обмежували рух транспорту під час повітряної тривоги.
Рішення їздити чи ні під час повітряної тривоги ухвалюють самі приватні перевізники. Також вирішили, що будуть їздити і тролейбуси. Якщо буде безпосередньо небезпека, тоді оперативно прийматиметься рішення про рух громадського транспорту.
Чернівчани зауважують, через вимушені зупинки громадського транспорту були змушені йти додому пішки чи витрачати шалені кошти на таксі.
Поки що тут ще, слава Богу. А, да, щоб не стріляли, то можна це. Може бути. Зразу було дуже страшно, а зараз май трохи стало зовсім по-другому.
Це добре, я так думаю. Ну, тому що який сенс, що люди під час тривоги стоять на зупинках? Що це міняє? Що це дає?
Хто цим користується, тим це, мабуть, зручно. Але в плані безпеки, ну, не знаю, мені б що більш-менш в безпеці наше місто, і тому може було це мотивовано.
Позитивно, тому що пішком дуже довго і нема, в принципі, що робити після пар, тут нема де сидіти.
Супер. Бо тяжко добиратись на учобу, як мінімум, і з учоби так само. Мені їхати домой 40 минут. Таксі 100 гривень.
Водії маршрутки розповідають, через те, що людей не попередили про рух транспорту під час повітряної тривоги, були змушені їхати без пасажирів.
Людей нема, бо всі люди ховаються. Серйозно. От я вчора поїхав порожняком, круг зробив порожняком. Лучше, щоб їхали, бо люди все ж таки хтось то їде. Та лучше, щоб їхали. Нормально.
У соціальних мережах люди також висловили свої думки щодо цього питання.
Питання складне. Неможливо визначити, де більше небезпечно – стояти на зупинці чи їхати в транспорті. Мабуть, правильніше, щоби транспорт їздив, а вже люди на свій страх і риск вирішували, сідати в нього чи ні.
Зиму відмерзли на зупинках, тепер можна поїздити.
В Херсоні маршрутки їздять під час тривоги, хоч тут реально прилітає.
Нагадаємо, петиція про дозвіл руху громадського транспорту під час повітряної тривоги набрала понад 250 голосів. У ній йдеться, що зупиняти транспорт під час тривоги недоцільно, бо біля зупинок немає достатньо укриттів, а пасажири скупчуються в одному місці. Тепер цю заяву мають розглянути на сесії міськради. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.